Це що таке?
Не бійся, це русалка, і вона нас не зачепить. Вона свавільна, любить глузувати, але мені дарма. Мені дарма про все на світі.
То і про мене?
Ні. Ти сам для мене світ. Миліший, кращий, ніж той, що досі знала я. А й той покращив, відколи ми поєднались.
То ми вже поєдналися.
Та хіба не чуєш, як солов'ї весільним співом дзвонять?
Так, я чую. То вони вже не співають, не тьохкають, як завжди. А говорять: цілуй, цілуй, цілуй. Я зацілую тебе на смерть.
Ні, я не можу вмерти, а шкода.
Не треба про таке, навіщо я сказав?
Мені все так добре, умерти, як летюча зірка.
Годі. Ой, ні, кажи. Чудна у тебе мова, але якось так добре слухати. Ну, чого мовчиш? Розгнівалась.
Я слухаю тебе, твого кохання.
А, нащо так? Аж страшно, як ти очима в душу зазираєш, я так не можу. Говори, жартуй, питай мене, кажи, що любиш, смійся.
У тебе голос чистий, як струмок, а очі непрозорі.
Місяць неясно світить.
Може.
Ти зомліла?
Цить, хай говорить серце. Невиразно воно говорить, мов весняна нічка.
Та чого там прислухатися? Не треба.
Не треба, кажеш, то не треба, милий, не треба, любий, я не буду щастя, не буду прислухатися, хороший. Я буду пестити моє кохання. Ти звик до пестощів.
Не любився ні з ким ще зроду. Я того не знав, що любиш такі солодкі. Мавко, ти з мене душу виймеш!
Вийму, вийму. Візьму собі твою співочу душу, а серденько словами зачарую. Я цілуватиму вустоньки гожі, щоб загорілись, щоб зашарілись, наче ті квітоньки з дикої рожі. Я буду вабити очі благинні, хай вони сяють, хай вони грають, хай розсипають вогні самоцвітні.